Будемо говорити вже про потяги, про транспорт і про дальні дороги. І от у мережі розгорівся скандал із чоловіком у жіночому купе. Сталося все напередодні у потязі Запоріжжя-Ясіня. На станції Дніпро до вагону зайшов пасажир, і це своєю чергою обурило деяких жінок. І от на запитання до провідниці, чому ж вона його пустила, вона відповіла, що квиток був придбаний, тому хай собі їде. Ще одним плюсом провідниця назвала те, що чоловік може порозважати дівчат. Сам же пасажир також в кишеню за слова не поліз і пропонував усім, кому не подобається його присутність, поїхати у вагонетці. Давайте подивимось.
А в нього квиток проданий. Ви розумієте, я ж його не, не привела сюди. А чому я не можу їхати? Це що вже, з якої пори вже не можна їхати?
Дівчата, якщо вам не подобається, злазьте, йдіть в інші, я що, його собі продавав чи що? Проблеми, йдіть вон в касу і міняйте квиток свій і їдьте на, е, на ва- вагонетку.
Ну і на цьому історія не закінчилася. І от пасажир нарікав на те, що він почуває себе як у курнику і не може спокійно їхати. Також не міг доторопати, чому ж йому не раді, та припускав, що його просто хочуть витурити, щоб потім ходити голими по вагону. Врешті, за словами пасажирки, за кілька зупинок скандаліста вивів начальник потяга після скарги на гарячу лінію. Ну і в Укрзалізниці заявили, що під час купівлі квитка чоловік бачив попередження, що саме жіночий вагон, і проігнорував його. А отже, провідниця мала взагалі не пустити його на місце. У компанії зазначили, що ось такі випадки рідкісні. Утім, якщо ситуація стається, то провідники мають знайти альтернативне місце в іншому вагоні. Тобто питання має вирішуватися до посадки, а не після. Ну і зараз компанія перевіряє дії працівниці вагону. Ну і, до речі, якраз із серпня жіночих вагонів в Україні побільшало. Їх додали ще у чотирьох потягах далекого сполучення. Так, зокрема, до рейсів Харків, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Ясіня, Черкаси, Івано-Франківськ і Київ-Рахів. Загалом жіночі купе діють вже у дванадцяти потягах. За вартістю квитки не відрізняються від звичайних купе на тих же самих рейсах. Утім, їхати у них можуть тільки жінки та діти віком до шести років.